Поговоримо з ним про Майдан, про те, де Юлія Тимошенко, і про те, чи воюють в зоні АТО представники «Батьківщини молодої». Бо багато хто каже, що воюють лише діти із сіл та містечок маленьких, а от ті, які ближче до політики, не воюють. Пане Іване, добрий вечір, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з Майдану. Скажіть, будь ласка, ви самі були в, на тому Майдані, який є зараз, і чи як ви оцінюєте, ну, якість, так, можливо, це грубо сказано, але воно відповідає дійсності, якість людей, які там зараз перебувають?
Ну, ви знаєте, я був на Майдані з першого дня, коли тільки виникли протести з вимогою до тодішнього президента підписати угоду про асоціацію. І, власне, для мене Майдан закінчився того дня, коли режим Януковича був повалений і в Україні був встановлений демократичний режим. Тому те, що зараз відбувається на Майдані, я кілька днів тому пішов спеціально пройтися. Мені відверто було сумно за те, що той світлий образ Майдану, який повинен залишитися в кожної людини, який хоча б раз брав участь в тих подіях, насправді затьмарюється тим, що Майдан перетворився на місце для збору людей, яким в житті, мабуть, нормальному нема чим займатися, нема що робити. Тому мені здається, що прийшов час, коли треба чесно сказати, що Майдан виконав свою функцію, заради якої він був зібраний. Є набагато більше завдань, які сьогодні стоять перед кожним представником громадянського суспільства. Ну і, мабуть, правда також в тому, що не можна давати можливості російським диверсантам, російським спецслужбам, які також працюють в кожному куточку України, мати точки, де може бути дестабілізація, де можуть проводитися будь-які дії на шкоду інтересам України. Тому на сьогоднішній день всі, хто хочуть е, захищати Україну, вони мають можливість це робити в справжній війні, яку веде Росія проти нашої держави.
От я до вас, як до представника «Батьківщини», ну, молодої, але все ж таки «Батьківщини», звернуся. Дехто говорив, ну, принаймні це активно вкидає таку інформацію і в соціальних мережах, і загалом на новинних ресурсах, про те, що нібито от ті люди, які програли вибори, ну, там, і розуміють під цим, напевне, Юлію Тимошенко, за, Тимошенко за те, щоб Майдан стояв. Ну, нібито можна інспірувати тих людей, які там є, на, на повалення влади, на третій Майдан. Ну, апелюють до Тимошенко, що вона свого часу сказала, що от буде третій Майдан, там, чи може бути. А, спростуйте, я так розумію, що адекватним політичним силам, ну, в партнери брати тих людей, які є на Майдані сьогодні, це, ну, дивно було б, принаймні.
Ну, найперше треба розуміти, що «Батьківщина» є державницькою політичною силою, а Юлія Тимошенко – державним українським діячем.
Тому е, вона в жодному разі не буде підтримувати ніякі ініціативи, які можуть шкодити національним інтересам України. На сьогоднішній день деякі люди, які знаходяться на Майдані, вони вчиняють дії. Я кажу не всі, але там точно є е, ті люди, яких заслала Еф Ес Бе Росії для того, щоб дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Тому, безумовно, е, Батьківщина ні публічно, ні тим більше якимось іншим чином не має відношення до того, що відбувається зараз. В той же час я хотів би, щоб ми чітко розуміли, що ніколи не можна допускати ситуації і, мабуть, потрібно закликати всі політичні сили або тих діячів, які мають на меті підтримувати подібні ситуації, подібні точки, яким на сьогоднішній день став Майдан. Потрібно зрозуміти, що якщо ми хочемо зберігати українську державу і хочемо зберігати спокій у столиці, то, мабуть, з таким Майданом потрібно врешті-решт завершувати, і люди повинні повертатися до своєї звичної роботи.
Давайте тепер так в режимі питання-відповідь, менше часу на відповіді, я буду коротко ставити питання, бо багато чого хочеться ваше дізнатися. А, от Юлія Тимошенко дуже активно а, заявляла про себе напередодні виборів, була активність і в ЗМІ, і була активність в створенні а, якихось е, угруповань, які мали брати участь в е, антитерористичній операції, ну, загалом в подіях на Сході. І після виборів, е, коли Петро Порошенко став президентом, Юлія Тимошенко зникла. Це її небажання а, відтягувати увагу на себе і заважати новій владі щось робити, чи вона взяла якийсь тайм-аут з інших причин?
Юлія Тимошенко активно займається партією «Батьківщина». Мабуть, ви знаєте про те, що партія перша серед всіх політичних сил оголосила про внутрішньопартійну люстрацію, коли ми дивимося і чесно говоримо з тими людьми, які з різних причин зрадили, під час своєї роботи депутатами на місцях голосували не так, як це було потрібно інтересам громади, інтересам України. З такими людьми партія прощається, тому що ми повинні для того, щоб оголосити люстрацію в усій державній владі, ми повинні в першу чергу подивитися на себе. Цей процес в партії триває, але, в принципі, в нас вже є дуже конкретні результати. І я би хотів сказати, що кожна політична сила, особливо ті, які вже мають певний досвід роботи в Україні, повинні були б дуже чесно подивитися на своїх представників, на своїх однопартійців і дати чесну відповідь, чи мають вони можливість і далі відстоювати інтереси і цінності Майдану. Ну і, безумовно, зараз партія «Батьківщина» активно займатиметься тим, що будуть створені і вже фактично створені люстраційні комітети, де ми подивимося кожного чиновника.
Тобто,
Адже, правді бути, ті чиновники, які працювали при режимі Януковича, в повній мірі і сьогодні повертаються, вони займають високі державні посади, вони вміють дуже легко перефарбовуватися, знаходять себе в нових політичних проектах. І мені здається, що тут має бути чесна дискусія. Якщо ми бачимо весь час однакових пристосуванців, які реально працюють на режим Януковича і будуть в подальшому зраджувати національні інтереси України, то таких людей треба піддавати люстрації. І прийшов час, врешті-решт, прийняти закон про люстрацію.
Тобто Tymoshenko чистить авгієві конюшні, а партія робить, проводить роботу над помилками, тому що результати виборів президентських і виборів місцевих, звичайно, не вражають. Ну, принаймні в Києві ніхто не очікував таких результатів для «Батьківщини». Ну, сподіваюся, що робота пройде добре над помилками. Партія «Батьківщина», ну, вже з новими силами піде на вибори парламентські, тому що дуже важливо, щоб була конструктивна опозиція до чинної влади. І нехай вона буде краще в особі державницької партії, чи, аніж знову воскресають ті люди, які вже проявили себе в партії регіонів та в інших проектах часів Януковича.
Пар... Партія «Батьківщина» не планує для себе опозиційну нішу. Партія «Батьківщина» завжди буде підтримувати ті ініціативи, які потрібні українській державі. А, а де буде, це побачимо по результатах майбутніх парламентських виборів. Поки що партія «Батьківщина» активно працює в різно, різнопланово і в тому числі не боїться чесно говорити про ті помилки навіть в нинішній владі, які можуть бути.
Ну, завтра, наскільки я знаю, має відбутися мітинг біля приміщення Верховної Ради України за люстрацію. Я знаю, що там будуть такі політичні сили там будуть представлені, і я так знаю, що ви там теж маєте бути з представниками своєї сили. Чому біля Верховної Ради в суботу, коли там точно нікого не буде?
Проводити мітинг – це є ініціатива громадськості, це в першу чергу роблять громадські організації. Безперечно, це буде перший такий крок, але мені здається, що насправді апелювати до парламенту потрібно тоді, коли парламент реально засідає, коли є депутати, яких можна запросити на відверту розмову, і коли оперативно, відповідно до вимог громадськості, парламент може ухвалювати рішення. Тому моя думка полягає в тому, що, звичайно, треба підтримувати різні громадські ініціативи, і таку в тому числі, але цей мітинг треба збирати більшим, більш потужним якраз в день, коли буде засідати Верховна Рада України для того, щоб ухвалити відповідні рішення по прийняттю закону про люстрацію.
Знаєте, що запитання так, ні, і потім перейдемо, у нас ще буде час на те, щоб поговорити, чи беруть участь представники України молодої в «Батьківщини молодої» в зоні антитерористичної операції. По Парубію, можливо, ви знаєте, ось він є членом «Батьківщини» і довгий час працював з президентом Порошенко як секретар ер ен бе о, тепер він пішов у відставку. Він більше працюватиме в партії, і чи він далі залишатиметься працювати на президента? Ну, і, і чи це не дисонує те, що він все ж таки в одній партії, а ну, у владі працює з президентом від іншої політичної сили фактично?
Ну, ви знаєте, Андрій Парубій, я його дуже поважаю, він є е, серйозним українським політиком, і він не перший день е, працює в українській політиці. Очевидно, що відповіді на такі питання він повинен сам дати, тому я вам раджу запросити його до студії. Але я хочу сказати, що, е, мабуть, е, Парубій мав дуже серйозні підстави для того, щоб піти у відставку, е, якщо він пішов на такий крок. Мені здається, функції секретаря ер ен бе о він виконував достатньо ефективно, будучи ці кілька місяців на цій високій посаді.
І давайте нагадаю, у нас Іван Крулько в гостях, голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина молода». От зараз багато хто каже про те, що в основному до зони АТО беруть хлопців із сіл, з маленьких містечок, десь із Західної України, з периферії. А ось ті молоді люди, які ближче до влади стоять, вони, їх ця чаша минує, і вони не потрапляють в зону бойових дій. Скажіть, будь ласка, чи представники «Батьківщини молодої», перспективні майбутні лідери, громадські лідери, майбутні політики, чи йдуть вони воювати сьогодні, чи їх закликають до війська, чи, можливо, є й добровольці?
Я хотів би сказати, що, по-перше, з першого дня, коли почалися ці події на Донбасі, на Східній Україні, багато наших представників були учасниками самооборони і відразу ж добровольцями записалися до різних родів військ для того, щоб захищати незалежність України. Це один момент. Другий момент. Я можу навести безліч прикладів, коли члени «Батьківщини молодої» в якості волонтерів кожного дня передають все необхідне для того, щоб Збройні сили України були в бойовій готовності, а також мали належне матеріальне забезпечення, в тому числі і харчування. І ще дуже важливий момент. Батьківщина як партія оголосила про створення руху опору. І в рамках цього руху опору два батальйони, один з них «Батьківщина», так і називається, активно воюють в зоні АТО, працюючи і на блокпостах, і беручи участь безпосередньо в бойових діях. Тому я хочу сказати, що справа захисту української незалежності і територіальної цілісності – це є справа усіх чоловіків, це є справа всієї України. І ще один буквально момент, але він є дуже важливий. От я знаю багато фактів, коли з Сходу, з Донбасу переїжджають переселенці, в тому числі молоді чоловіки, які здатні були б захищати свої домівки. І хочеться звернутися в такому контексті, що жінки і діти, які е, з Сходу, ми їх радо будемо безумовно приймати і всіляко допомагати, щоб надавати їм можливість і житлом, і е, допомагати знайти роботу. Але всі чоловіки, які здатні е, носити зброю, які здатні захищати Україну, і особливо зі Сходу, мають бути там і відстоювати, відвоювати свої домівки. Бо, безперечно, події відбуваються на Сході і мають рацію десь в тому числі і ті люди з Західної України, які кажуть, чому наші хлопці повинні бути там. Але в той же час, коли з ними вступаєш в дискусію, то навіть жінки розуміють, що якщо ми не захистимо Україну на Сході, то Путін своєю війною, яку розв'язав проти України, буде і в Києві, і дійде і до Збруча. Тому нам потрібно захистити Схід, це є все наша спільна земля, спільна Україна, і ми, безумовно, повинні ворога вибити з нашої землі. Ми не хочемо захоплювати жодних інших країн, але ми не дамо Путіну кровожерливому просто здійснювати свій план по тому, щоб Україна перестала бути незалежною.
Дякую вам дуже. Це був, у нас в гості був Іван Крулько, голова об'єднання «Батьківщина молода». Ми поговорили про те, де є Юлія Тимошенко, чим вона займається, і про участь представників «Батьківщини молодої» в, в бойових діях в зоні антитерористичної операції.